Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як виправити помилку в разі подання декларації платника єдиного податку ФОП з невірним ідентифікатором форми? Таких питань дуже багато, тому що ви знаєте, що податкова декларація з єдиного податку, вона є загальна для всіх груп, першої, другої, третьої, і відповідно для кожної групи є свій розділ. Коли подається в паперовому вигляді, питань немає, заповнили тільки те, що вам потрібно, той розділ. А коли ми з вами формуємо податкову декларацію в кабінеті платника податків, тобто подаємо в електронній формі, там є ідентифікатори. І тому треба обрати вірний ідентифікатор. Якщо ви звітуєте як третя група, ви не можете обрати ідентифікатори для другої групи, буде вважатися неподана декларація. Отже, зверніть увагу на консультацію податківців Житомирщини щодо виправлення помилки, коли звітність подана, декларація платника єдиного податку подана, але з невірним ідентифікатором. Виправити так, як у нас прописується в механізмі податкового кодексу, фактично не можна, тому що програмне забезпечення і специфіка того, що під податкову декларацію платника єдиного податку підтягнутий додаток Є С В, який регулюється і контролюється пенсійним фондом, не можна так все виправити, як написано в податковому кодексі. Тому кабінет платника податків має свою методику, свій алгоритм виправлення невірно поданого ідентифікатора, тобто звітність не за тим ідентифікатором. Тому зверніть увагу, в будь-якому разі, перед тим, як чаклувати з виправленням помилки в декларації, вам потрібно буде в меню листування з Д П С приватної частини електронного кабінету написати лист щодо визнання недійсною поданої декларації. Тобто спочатку ви подаєте лист про визнання недійсною декларацією, після того, як це пройде в системі податкової служби, ви отримаєте відповідь, тоді ви вже будете що формувати вірну декларацію. Але зверніть увагу, що там, де є в складі невірно поданої декларації додаток перший, ніколи його не пропустить пенсійний фонд. Він вам буде бити, вже існує додаток, і ви не будете мати можливість подати декларацію на виправлення, тобто ви не отримаєте другу квитанцію. А отже, що радять в цій ситуації покроковий алгоритм податківці Житомирщини ФОПам? З метою виправлення помилки щодо подання в електронному вигляді декларації з невірним ідентифікатором форми через меню листування з Д П С приватної частини електронного кабінету надсилається лист щодо визнання недійсної помилково поданої декларації з детальним описом ситуації до територіального органу за місцем обліку ФОП, яка є платником єдиного внеску, тобто там, де ми з Д один подаємо, то в складі декларації було сформований додаток перший до декларації, які ідентифікатори у нас, да? У нас є або F нуль тридцять чотири сто сім, або F нуль тридцять, нуль сто тридцять три сто дев'ять. Тобто, якщо у нас невірно подані, ми вказуємо, який ідентифікатор ми зазначили невірно. Після присвоєння декларації «Історія подання» територіальний орган направляє відомості до Д П С для направлення їх до Пенсійного фонду про зняття актуальності з додатку першого. Після отримання Д П С інформації від Пенсійного фонду про зняття актуальності з додатку першого, ця інформація направляється до територіальних органів за місцем обліку ФОП, платника єдиного податку, щодо можливості подання ФОПом декларації за вірним ідентифікатором. Тобто Пенсійний фонд знімає актуальність і тільки після повідомлення ви будете вже подавати вірну декларацію. ФОП, які не є платниками єдиного внеску та додаток перший за ідентифікатором форми нуль сто тридцять три сто сім або нуль сто тридцять три сто дев'ять не формують в складі декларації, направляють лист через меню листування з Д П С приватної частини електронного кабінету щодо визнання недійсною помилково поданої декларації з детальним описом ситуації, де є яка помилка, до територіального органу за місцем обліку. Після визнання помилково поданої декларації недійсною подається декларація з вірним ідентифікатором форми. Отже, алгоритм спілкування з податковою є однаковий. Тільки буде залежати від того, чи ви подавали з додаточком Д один, чи ви подавали без додатку Д один. Тобто, чи буде в цьому алгоритмі відміна пенсійним фондом додатку першого, чи пенсійний фонд не буде втручатися в цей алгоритм, а рішення про недійсну декларацію буде приймати Податкова служба України. А отже, виправляючи помилки, користайтесь даним алгоритмом.